Добрий день, любі друзі! Сьогодні я з вами хочу поговорити про вітер. Ми з вами живемо на планеті Земля, і всі ми відчували на собі вітер. Що ж таке вітер? Вітер – це масштабний потік газів. Якщо ми говоримо про планету Земля, то це повітря. Да? Повітря – це суміш якихось газів. А чи на других планетах є вітер? Є, на деяких є. На деяких планетах нашої сонячної системи теж є своя атмосфера, але вона складається з іншої суміші газів, і ми її називаємо вже не повітря, а якось по-іншому. Але вітри там дують. Найсильніші вітри в нашій сонячній системі дують на Нептуні та Сатурні. Так що зараз ми будемо з вами говорити про вітер на Землі, але це може відноситись і до інших планет, ну, нашої сонячної системи так теж. А чи вітер стосується тільки планет? От ми вже з вами сказали Земля, Нептун і Сатурн. А чи є ще вітер за межами планет? Є. Є таке поняття, як сонячний вітер. Що ж таке сонячний вітер? Це ми знаємо, що сонце – це така суміш всяких дуже розігрітих е- речовин, да? Там дуже газоподібні, наша плазма ми його називаємо. І вони теж можуть рухатись. І ми бачили, коли ви бачили фотографії сонця, то є сонячна корона. Це коли навкруги сонця такі вилітають потоки всяких газів. Оце і є сонячний вітер. Вони вилітають від сонця і летять на всі боки. До землі сонячний вітер долітає за п'ять днів діб приблизно. Сонячний вітер, він віє постійно. Але ми, чому ми його не відчуваємо з вами? От ми такий вітер, повітря, да, коли вітер, ми його відчуваємо. Він буває лагідний, буває дуже сильний, а сонячний вітер, він завжди віє. Чому ми його не відчуваємо? Може, тому що там дуже-дуже маленькі частинки, і вони так ударяють нас тихесенько, що ми не відчуваємо? Чи якась інша? Сонячний вітер, він наелектризований, він дуже магніт, ну, магнітне поле реагує. А так як наша планета Земля має своє магнітне поле, то це магнітне поле захищає нас від сонячного вітру. Виходить, що сонячний вітер дує отак, розганяються частинки від Сонця до планети Земля, а потім магнітне поле вступає в дію, воно нас захищає, і оцей сонячний вітер огибає планету Земля і летить собі далі. Далі воно вповільнюється, той сонячний вітер, і десь, ну він, мабуть, закінчується, да? Швидкість цих частинок зменшується.
Отам, де в частинах швидкість найменша, можна й вважати, що то границі нашої сонячної си-, кордони нашої сонячної системи. Вітер – це корисно? Ну, є таке явище вітер. А явище може бути корисним або шкідливим. От давайте спочатку про сонячний вітер. Він корисний чи шкідливий? Ну, про користь я поки що нічого вам сказати не можу. Ви, якщо знаєте, обов'язково напишіть в коментарях. А от ми казали, що сонячний вітер – це потік наелектризованих частинок, які змінюють магнітне поле. І коли на сонці дуже великий вибух, спалах, і той потік великий, то він пробиває наше захисне магнітне поле Землі і долітає до нас, до поверхні. І тоді як ми це відчуваємо? Ну, хто дивиться прогноз погоди, ті кажуть, там попереджають людей метеорозалежних, що магнітні бурі, ви можете себе погано почувати. І все, тільки люди реагують. Ні, тому що на нашій планеті ми вже користуємося багато електромаг-, приладами, які використовують електромагнітні явища. Тому коли такі магнітні бурі на сонці, то ми бачимо, що у нас нарушується швидкість інтернету, радіозв'язок, зв'язок з супутниками, які навколо Землі літають. Тому оце коли магнітні бурі, не тільки люди себе погано почувають, а й прилади. А тепер повернемося на поверхню Землі і про наш вітер, про ті потоки повітря, які дують на Землі. Вітер теж, він буває корисний і шкідливий. От я зем-, живу на землі, про цей вітер я вам більше зможу розказати. Шкідливий вітер. Ви всі, мабуть, е, збирали, коли відпочивали, ось такі камінчики бувають з отворами. Їх ще називають курячий бог. Це таке, їх збирають на щастя. Є таке повір'я, що вони приносять щастя. Так оці всі отвори, оці всі, оце в мене камінчик, він мені тут нагадує морду лева. Оце все повидував вітер. Тобто всі оці гори, коли ми придивимося, є прямо так терасами видуто, є якісь еті, оце все повидував вітер. Тобто вітер, ну, звичайно, за мільйони років, але він руйнує найсаму твердішу породу. Це може бути шкідливим явищем, так? А ще вітер, він переносить насіння рослин. А це може вже бути, ну, як шкідливим, так і корисним. Якщо ми посіяли і воно, він здув, то це, мабуть, шкідливо. Але якщо він подув, дерево росло, і він подув і здув всі сіміна, і вони розвіялись, то це вже корисне явище, да, вітру. А ще повітряними потоками вітру користуються наші воздухоплавателі, да? Є такий вид транспорту, як повітряна куля, який рухається за вітром. Отут важливо знати дуже напрям вітру, да? Тому що цей транспорт, він ніяк не може е, е, реагувати, ніяк не може коригувати свій рух, е, як тільки не за швидкістю вітру. От куди вітер дує, туди повітряна куля і летить. Повітряна куля. А ще е, від вітру дуже залежить такий вид транспорту, як вітрильник. Як вітрильники, да? І вони теж, у них рушійною силою є якраз потік повітря, вітер. Але тут дивіться, тут трішечки вітрильники вже так встроєні, що тут можна коригувати. Можна парус трошечки під нахилом під вітер і вже ловити, і вже рухатися трохи вбік від того потоку, куди рухається вітер. Але напрям вітру дуже-дуже важливий для цих видів, видів транспорту. А як же напрям вітру нам цей з вами, ну, відзначити? Напрям вітру визначають за таким приладом, який називається флюгер. Флюгер. Ви бачили, ще й зараз на будинках є флюгери. Це такий вказівник, який може рухатися за потоком вітра. От кожен хазяїн мав можливість цим флюгером не просто стрілку вивісити, а виразити якесь своє бажання або якісь свої качества, якості. І тому використовували дуже-дуже різні флюгери. Ось, наприклад, якщо, як ви думаєте, якщо на будинку флюгером був парусник, вітрильник або, ну, літачок, в якому пропелер крутився, то це як, що, що хотів виразити цим хазяїн цього будинку? Мабуть, що він дуже вільна, свободолюбива людина і дуже хоче подорожувати, так? А якщо, наприклад, був, ну, півник, дуже багато півника, його навіть в казках були, півник завжди був символом нового світанку і активності. То що це ну, була дуже трудолюбива людина, яка з, зразу світанком починала працювати. А якщо був вершник, як ви думаєте, що хотів сказати хазяїн, коли в нього флюгером була фігурка вершника? Вершники, ну, використовували такі впевнені в собі сильні господарі, які були готові піти на риск раді досягнення своїх цілей. Такі були дуже впевнені в собі. Але дивіться, тут бувають дуже-дуже смішні, дуже смішні флюгери. Ось такі вже. Це юморний, бачите, мало то, що кіт і мишка була. Котів дуже полюбляють, да? У нас у багатьох в домі живуть коти, а от ті люди, які використовували фігурку котів у вигляді флюгера, В всіх країнах, в деяких країнах це має різне значення. В деяких країнах це дуже така, ну, ленива тваринка, да? Він так лежить, багато-багато спить, і така. А в деяких дуже хитра, яка може добратись куди хочеться. Ось такі різні-різні флюгери використовували люди на своїх будинках, щоб знати напрям вітру. Напрям вітру. Флюгер, він відповідає за напрям вітру. І ми з вами зараз собі змайструємо найпростіший флюгер, який буде визначати самий найсправжніший напрям вітру, який дуже дує у нас за вікном. Для цього візьмемо паперовий стаканчик, олівець, отут з гумкою. Тут обов'язково це важливо, щоб олівець був отут з гумкою. Потім нам треба буде булавочка. Я булавочки. Я беру з намистинкою, мені так зручно. Булавочку, папірець доволі плотний. Це, це має бути або тоненький картон, або плотний папір. Звичайний, на якому ми пишемо, вісімдесятка не годиться, трішки плотніше. І трубочка, коктейльна трубочка ми її називаємо, якими ми п'ємо сок або коктейль. Тепер починаємо майструвати флюгер. Флюгер – це прилад, який показує напрям вітру. Так, візьмемо нашу трубочку і оцю попружинку зріжемо. Ну, воно тут вигинається, нам не треба, щоб воно вигиналося. Попружинку зрізаємо, ця частинка нам не потрібна, працюємо з цією частиною. Так, з цієї частини, дивіться, ми беремо нашу булавку і приблизно посередині протикаємо саму булавку, о, булавкою трубочку і в олівець сюди вверх. От для цього потрібна гумка, щоб мене легко могла вийти сюди моя булавка. Дивіться, і тепер воно повинно вільно крутитися. Але дую, не дуже воно що реагує на дуття. Так, щоб вона, оця мене стрілка, гарніше реагувала, я зараз зроблю їй такі площини, на які буде дути цей вітер. На одній, ось я підготувала різного кольору, на одному шматочку картону я намалюю стрілку трикутничок. Трикутничок, який буде вказівником напрямку, куди дує вітер. Такий собі трикутничок намалювала. На другій стороні теж це буде зворотня сторона нашої стрілки. Ну, теж можна зробити його, можна, давайте просто зробимо, можна просто прямокутником, можна трикутником, якимсь іншим. Отакі дві фігурки ми з вами підготували. І зараз виріжемо.
Так, як ви думаєте, ми з вами ще зробимо флюгер і будемо використовувати в себе, можна на балконі, якщо ви живете в такому будинку невчасному. А на других планетах, от ми з вами сказали, про Нептун, Сатурн. Чи можна наш флюгер буде використовувати так? Чи буде він там працювати? Чи буде він там показувати напрям вітру? Як ви вважаєте? Звичайно, буде. Він же ж не залежить тільки від... Так, то, тому що флюгер показує напрям потоку газів, да? А йому все рівно, який то газ дує, чи то повітря, чи то інші. Так, тепер, як мені в цю трубочку я хочу збільшити площу, да, на яку буде вітер е, дуть, який буде повертати. Як мені сюди з'єднати? Для цього, мабуть, треба зробити отакий невеликий надріз. Так, ще раз, я хочу, щоб отак було. Значить, надріз мені треба робити вертикальний, отак, вертикальній площині. Зробили надріз, вставили сюди плотненько ось так трубочку. Так, у вас буде можливість, щоб воно не рухалося термопістолетом, отут закріпити, щоб воно не випадало. Добре, отут закріпили термопістолетом, щоб було кріпкіше. І в цю сторону наш вказівник. Так само робимо надріз в вертикальній площині. О, і вставляємо трикутничок вказівник. Так, оце, бачите, треба термопістолетом закріпити. Закріпили термопістолетом тут і тут, щоб воно не рухалося. І все, наш готовий флюгер. Дує вітер і рухає нашу стрілку. Стрілочка вказує напрям вітру. Це я тримаю в руках. Звичайно, ну, можна вийти на балкон і постояти, на це незручно. Тому ми закріпимо. Беремо паперовий стаканчик і отак протикаємо посередині. Отак, проткнули посередині цього стаканчика, і воно тепер стоїть незалежно від мене. Тепер я можу поставити і з вікна спостерігати. Все добре ми зробили. Ну, воно вже рухається, ми перевірили. Але все ми з вами врахували, як ви вважаєте? Стаканчик дуже легкий. Вітер подує, він може здути весь стаканчик, а не стрілочку нашу повертати. Тому, щоб такого не сталося, треба щось важке зробити. Я ось підготувала стаканчик з камінчиками, з піском з якимсь. І ми сюди можемо наш олівець просто от сюди в камінчики ткнути, щоб уже ніякий ніякий потік вітра його не здув. Да? А якщо ви хочете залишити його на любу погоду, навіть на дощову, то беремо не паперовий стаканчик, а пластиковий. Ось наш флюгер з вами готовий. І що ж ми можемо з ним робити? Звичайно, ми будемо дивитися, куди вітер дує. Але щоб це було <laughs> більш науково, а не так по-житейському, туди, сюди, що треба зробити? Мабуть, нам треба з вами якось зорієнтуватися по сторонам світу, так? Для цього можна взяти круг, коло, намалювати коло. Коло можна або обвести, або намалювати циркулем, намалювати коло, вирізати його і позначити на ньому сторони світу. Які сторони світу? Північ, південь, схід і захід. Гарно. Якщо у вас є компас, ви можете за допомогою компаса. Якщо нема компасу, то зараз у телефоні є такий додаток компас, де ви можете загрузити і позначити сторони світу. Так, позначили якимось. Вам не, я розумію, вам зараз не видно. Собі позначили отак. І от сюди, між олівцем і оцим стаканчиком, ви можете вставити ваш оцю шкалу компаса, позначену по сторонам світу, виставити себе, зорієнтувати на своєму балконі, щоб у вас північ була на північі, як потрібно. Так, і ось тепер ми вже з вами маємо такий прилад. Стрілка, яка рухається за потоком вітру, вказує нам напрям. І ми можемо знати, куди, який вітер дує, з півночі чи з півдня. І нащо це нам? Як ми це далі можемо використати? Використати? А є таке поняття, як троянда вітрів. Якщо ви захочете, якщо ви звичайні науковці і любите спостерігати, то ви можете кожного дня відмічати напрям вітру і малювати собі на аркуші. Отак, туди дує, на північ, на схід, на захід. І у вас поступово там за місяць вималюється якийсь малюнок всіх е, ліній, всіх напрямків. Оце малюнок, оце е, фіксація напрямку вітру за деякий час і називається трояндою вітрів. Нащо вона треба? Якщо ви будете ці спостереження вести багато днів, рік, наприклад, то ви будете знати, що восени вітер найчастіше дує туди, а влітку він в іншому напрямку дує туди. І ось такою розою вітрів користуються для чого?
А науковці це використовують для того, щоб знати, наприклад, ми з вами говорили, що вітер може розносити насіння. І знаючи чи розу вітрів, і знаючи, де в мене росте отаке дерево, я вже можу собі уявити, да, в якій частині ці нові парослі цього дерева, в якій частині світу від цього дерева вони виростуть новенькі. От так ми з вами добре сьогодні попрацювали, зробили такий привид, прилад, обсудили, що можна з допомогою його спостерігати, визначити. Я вам дуже дякую за заняття. Бажаю всього доброго. До побачення.